Надаємо слово голові лічильної комісії для оголошення порядку проведення голосування та форми бюлетенів, які ми маємо з вами затвердити.
Шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги, виготовлений бюлетень для таємного горить.
Ближче до мікрофона. До себе.
Вибачаю. Шановні колеги, виготовлений бюлетень для проведення таємного голосування має таку форму. Значить, в бюлетені прізвище, ім'я по батькові.
Все читай, що написано.
Бюлетень для таємного голосування обрання голови Броварської районної ради 6-го скликання 27 лютого 2014 року. Прізвище, ім'я по батькові Гришко Сергій Миколайович, кандидат, за, проти, утримався і місця для постановки відміток. Бюлетень має таку форму. Кількість бюлетенів виготовлена відповідно до кількості депутатів, які присутні в залі, 49 чоловік.
Зрозуміло по формі бюлетеня?
По формі.
Порядок голосування. Порядок таємного голосування. Значить, шановні колеги, пропонується отримати бюлетені в комісії лічильній, розписатися за отримання бюлетеня, пройти в місце проведення таємного голосування, зробити відмітку у відповідній графі, кинути бюлетень до скриньки і покинути територію сцени, зайняти місце в залі, пройшовши отак, щоб ми один другого не штовхали.
Юрій Іванович, треба затвердити бюлетень.
Зараз ми, тепер ви, це порядок був оголошений. Тепер ми затверджуємо бюлетень, який виготовила комісія для голосування, який був доведений вам ця форма. Хто за те, щоб затвердити бюлетень для голосування, таємного голосування? Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Дякую. Порядок голосування всіх влаштовує? Всіх. Тоді хто за даний порядок голосування, прошу проведення голосування, прошу підняти. Прошу опустити. Хто проти, утримався? Дякую. Приступаємо до проведення таємного голосування з виборів голови районної ради.
По списку, да?
Неважно, яким списком, головне, щоб всі отримали. І дивіться, зараз лічильна комісія. Лічильна комісія.
Опломбовує скриньку. В скриньку опускає контрольний талон з підписами членів лічильної комісії. Бюлетені, Петро Пилипович, ти не сказав, що бюлетені мають бути з зворотньої сторони підписами членів лічильної комісії.
Шановні колеги, кидаємо контрольний лист.
Тепер на кожному бюлетні розписати.
Да.
Бо буде недійсний тоді.
Давайте, щоб у нас не вийшло.
А, будуть так проходити?
Буде там проходить по краю, а сюди на краю. Поставте, щоб видно було все.
Так не видно. Щоб зручно було.
Боком їх постав, щоб прозрачно.
Зачитуйте по списку.
По мере подписания.
Ви підпишіть, перерахуйте, складіть їх в стопку, а потім будете видавати.
У нас зараз зустріч буде, так? Півтори години. В кабінеті у мене. Треба, щоб камера була включена. Буде Анастасія і все. Тому що зараз мені будуть розказувати казки, я хочу записати. Угу.
Олександр Миколаївич, ви скажете оте своє слово?
Я думаю, що треба.
Треба сказати, тому що страсті не утихли ще.
І ще одне.
Там же по селам учора і в Княжичах печатку голови села забирали, і в Літках 2 дні назад. Якісь люди, які називаються Майданом, там ще щось. І вони можуть, а вони чужі, вони можуть любити ще щось.
Треба ще одне. Треба відповідним органам, ну, я маю на увазі сесії районної ради заборонити продаж алкоголю десь в 7 вечора від 12 години. П'яна толпа виходить з кафе, п'яна толпа.
Місцеві чи ні?
Місцеві. Але ти знаєш, там і люди, і пишуть.
Так це соціальна напруга в селах буде, не дозволиш продавати алкоголь.
Вона вже є. Вона є, я знаю, місцеві.
Так ні, Олександр Михайлович, там ще інше питання. Там може, наприклад, ваш район, він тусувався, подожди, він тусувався в Майдані.
Він вже є, він вчора прийшов.
Він таким самим там Воронков привозить і каже, це правий сектор. А в них не документи, у них просто привозять. А то чужі люди. Ми не знаємо, що вони тут роблять. Понимаєш, тобто вони безпритульні. Я розумію, що на людину судили, треба там за яйця вішать, але ж є законні способи.
Я думаю, він сьогодні привезе сюди.
Тому треба оголосити, я думаю, внести пропозицію, щось треба, щоб не було цього вандалізму і безпреділу.
Шановні колеги, бюлетені підписані. Кількість бюлетенів відповідно до кількості депутатів 49.
Дукарімов Микола Петрович.
Значить, шановні, переходимо до голосування. Давайте, щоб це не визивати, а просто підходьте.
Та по списку, Юрій Іванович, по списку читай. Да.
Бабич Петро Іванович.
Хорошо, що не на К.
Барсук Олександр Миколайович. Воєвудська Діляра Михайлівна.
А ручку дайте. Ручки немає.
Так, прохання ручки з собою не забирати з кабіни.
Биков Мирослав Васильович.
Гайдак Анатолій Іванович. Горюнов Олексій Володимирович. Корж Ірина Йосипівна. Гришко Сергій Миколайович. Клименко Анатолій Володимирович. Зайцев Сергій Олександрович. Залозний Микола Володимирович.
Сергей Михайлович, ты уверен, что
Зарплатников Сергій Михайлович. Затулій Оксана Вікторівна.
Жінка голови прийшли люди чужі.
Іваненко Галина Петрівна.
І вверх ногами її просили.
Іваненко Павло Олександрович.
І так уже в кожному селі.
Іваненко Петро Петрович.
Вічно кафе.
Ігнатенко Петро Володимирович. Калашник Валерій Іванович. Калініченко Олександр Владимирович.
Ще там такі, ти жінок, і ти ми, вони крадуть у нас, що є право. Ні, ти ж
Кіщук Олег Євгенійович.
Таня на душу. Бандюки.
Книж Станіслав Степанович.
Розібрати. Подойди коліна.
Козлов Олександр Константинович.
І оце теж фанки функції, усі
Козюк Дмитро Ананьович. Кононенко Микола Миколайович.
До Андрія треба підготувати листи. Я тут стоять біля машини, бо Андрія визвали на другий поверх дві справи.
Кукшин Василь Михайлович.
Мені з Андрієм треба порадитися, чи під протокол будемо що робити, чи між собою.
Куліда Максим Володимирович.
Привіт.
Кушниренко Юрій Іванович.
Да, трохи, трохи, трохи.
Кушниренко Юрій Іванович. Матвійчук Іван Романович. Мацюк Борис Петрович. Миронець Микола Петрович. Накорчена В'ячеслав Георгійович. Онашко Олександр Володимирович. Павленко Володимир Ілліч. Плющ Олексій Анатолійович. Пономаренко Сергій Вікторович. Попова Оксана Миколаївна. Патернак Валентин Володимирович. Рейка Микола Федорович.
Семененко Василь Іванович. Толмачова Лілія Вікторівна. Федут Сергій Дмитрович. Фещун Олександр Валерійович. Холод Микола Васильович. Хоменко Микола Олександрович. Царенко Михайло Олександрович. Шевченко Ігор Олексійович.
Всі депутати йдуть замазані.
Шевченко Ігор Олексійович. Шульга Валентина Євгенівна. Ющенко Олександр Миколайович. Ей, ручку верните. Яворенко Микола Миколайович. Філіппова Тетяна Анатоліївна.
Шановні депутати, я надаю слово голові лічильної комісії.
Шановні депутати, голосування відбулося, проголосувало 49 депутатів. Дозвольте приступити до підрахунку.
Тобто видано 49 бюлетенів.
Видано 49 бюлетенів.
Шановні, переходимо до підрахунку голосів.
Співайся.
Виверніть їх. Тільки щоб нікуди не попадали.
Якщо одного не хватить, то це не дійсні вибори.
Так, контрольний лист наш.
Так, контрольний лист.
На місце.
Значить, лічильна комісія підраховує голоси, складає протокол, потім ми слухаємо результати проведеного голосування.
За 46.
Шановні колеги,
Але де
Протокол підписали?
ще ні, ще раз.
Готова лічильна комісія? Так, слово надається голові лічильної комісії для зачитання протоколу про результати підрахунків голосів.
Шановні колеги,
Що добре?
дозвольте оголосити результати голосування. Значить, видано бюлетенів для таємного голосування 49. Після розкриття скриньки підраховано 49 бюлетенів. За 46, проти 1, утрималось 2.
Шановні члени виконавці, прошу на сцену вас, на президію. Шановні колеги, привітаємо новообраного голову Броварської районної ради Сергія Миколайовича Гришка.
Піднімись туди, де Миколай, квіти привезли.
Шановна громада Броварського району, дякую за підтримку, дякую за понімання і ті, хто за мене не проголосував і здержався, ну, воздержався, я думаю, що я їх не розочарую. І ми, ті, навіть які є питання, як кажуть, розведемо, і буде у нас все нормально. Спасибо ще раз.
Я вибачаю, зразу є питання. Ви були членом партії регіонів?
Нет.
Все, дякую.
А що, убили, да? Наша Україна.
Ні, ви що, не дай Бог. Ми просто зацікавили, ви сказали питання, зараз так.
Шановні, продовжуємо пленарне засідання сесії. Значить, шановні колеги, нам необхідно обрати заступника голови Броварської районної ради. Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні та нашого регламенту Броварської районної ради, пропозицію Чи кандидатуру на заступника голови районної ради вносить голова районної ради. Я надаю слово Гришку Сергію Миколайовичу.
Шановна громада, у мене одна пропозиція, і це моя думка, я так думаю, підтримують, вона буде не тільки мною, а такими людьми, хто мене знає, хто знає цю людину, з якою я міг би плідно співпрацювати, закривати всі питання, які будуть виникати по громаді нашого Броварського району. Це Симоненко Василь Іванович. Цю людину я знаю з 88-го року. Працювали з ними ще при Радянському Союзі. Тут є люди, які ми разом їздили в командировки, які, ну, як кажеться, і мились в річці, і брились під зеркальце переносили. То есть я дуже хотів би, щоб з поніманням, з відповідальністю ви проголосували за його. Якщо ця кандидатура не пройде, я заявляю відверто, я себе теж зніму. Дякую.
Шановні колеги, надійшла пропозиція, чи внесена кандидатура Семененка Василя Івановича. Я запрошую його для виступу обговорити, верніше повідомити свої автобіографічні дані і відповісти на питання.
Слава Україні! Героям слава! Шановна громада, українська громада, я народився в Одеській області в сім'ї простих селянів. Закінчив Одеський сільськогосподарський інститут за фахом економіст. Служив у лавах радянської армії, яка тоді була. В минулому скликанні в районній раді працював заступником за квотою партії «Наша Україна» така була. Зараз її немає. То я ж на сьогоднішній день позафракційний і позапартійний. Я хочу висловити подяку за довіру громаді, що довірила голові районної ради Гришку Сергія Миколайовича, обрали. Тому, якщо є запитання, будь ласка, я готовий відповісти.
Шановні колеги депутати, чи буде запитання до Василя Івановича? Немає запитань. Дякую, Василь Іванович. Шановні колеги, для проведення процедури підготовки до проведення таємного голосування оголошується перерва і лічильна комісія від голівців.
Я вибачаюся, я сільський голова села Вінниця. Я хочу сказати пару слів про Василя Івановича. Я його знаю давно, знаю як порядну, чуйну, чесну людину. Думаю, він буде достойний Голови. Прошу депутатів підтримати кандидатуру Василя Івановича на посаду заступника голови.
Дякую. Шановні колеги, у нас ще є така процедура до перерви. Значить, новообраний голова ради повинен прийняти присягу посадової особи місцевого самоврядування. Я думаю, що Сергій Миколаївич зараз її виготовить і підпише.
Я, Гришко Сергій Миколайович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
27. 02. 14 року.
Значить, шановні колеги, оголошується перерва для підготовки процедури таємного голосування по обранню голови районної. Ранг присвоєння. Зараз ми прочитаємо ще закон про ранг і присвоїмо ранг голові районної ради. Не переживайте. Зараз.